Кворум є. Комісію можемо розпочинати працювати. На порядку денному сьогодні... Ага, секретаря. І е, треба нам вибрати секретаря комісії сьогодні. Ну, то порядок денний за основу є пропозиція. Внести в порядок денний пропонують вибір секретаря. Угу. Є пропозиція. Ставлю на голосування пропозицію. Порядок денний за основу. За шість, усього шість. Є пропозиція. Світлана Василівна, пропозиція. Будь ласка, Світлана Василівна.
Ну, <clears throat> Бороденко Світлана Василівна, пропоную якось упорядочити роботу нашої комісії і обрати секретаря на постійній основі. У нас є е, новий член комісії. Ми вже всі, як кажуть, пройшли секретарство. Пропоную, що що? Внести до порядку денного про обрання секретаря.
Так. Є пропозиція внести до порядку денного питанням, ну не, не шостим, напевно, а перед першим. Питанням пропозицію Світлани Васильівни про обрання секретаря нашої комісії.
Перше.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Тобто перед першим питанням е, в нас стоїть питання і в цілому порядок денний. Прошу голосувати.
За шість, всього шість, шість, рішення прийняте. Так, прошу дати пропозиції, кого є пропозиції щодо... Перше питання про обрання секретаря постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків, підприємництва, житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку Дубенської міської ради. Прошу, надавайте пропозиції. Світлана Василівна, прошу.
Я ініціювала ці е, доповнення до порядку денному, тому я думаю, що Анатолій Борисович справиться з цією задачею успішно.
Це на, на сьогодні чи на завжди?
На постійній основі. Так, почекайте, будь ласка, Анатолій Борисович, слово.
Я думаю, що е, я нова людина і ну, не варто. Я, я проти. Та ви ж, так кажуть, вже один одного знаєте, я...
Та там тут не обов'язково знати, тут писати просто треба, що ж тут знати? Да, просто писати протокол, да й все. Та й писати, да й все, тому що вже кожен раз інша людина, інша людина, інша людина, вже всі були. Да, вже більшість і на постійній основі були. Це в будь-який момент можна відмовитися, це ж ніхто не, не заставить вас, можливо, попробуєте. Ну, подумайте, давайте попробуйте, якщо ні, то потім... То, то раз як, якщо зараз ми проголосуємо на постійній, то на постійній, потім ви зможете відмовитися, якщо... Так, добре. Значить, є пропозиція Світлани Василівни про кандидатуру Карпюка Анатолія Борисовича. Прошу голосувати. Так, так. За шість, усього шість рішення прийнято. Прошу, дайте протокол. Світлана Альбертівна. В цілому, в цілому за рішення. За рішення. Да, може ми виключимо? Виключіть. Хтось не голосував. Ви не голосували. Давайте повернемось до голосування.
Прошу просто повернутися. Про повернення до голосування. За шість, всього шість, рішення прийняте. Прошу ще раз проголосувати за пропозицію Світлани Василівни щодо обрання секретарем комісії, постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків, підприємництва, житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку Дубенської міської ради Карпюка Анатолія Борисовича. Прошу проголосувати і підтримати. За шість, усього шість, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. За бажанням, Анатолій Борисович, за бажанням ви можете зайняти тут місце. Так, Світлана Альбертівна допоможе все, що потрібно. Там не складно, все є. Так, внесення змін до бюджету. Переходимо до, до першого, перше питання ми обрали секретаря. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Світлана Іванівна. І я там роздала таблички, вроді врахувала все в них. Дивіться, Світлана Іванівна, нате і вам таку табличку. От ви, може, ви гляньте, чи це я врахувала.
В сьогоднішньому проєкті рішення включені зміни перерозподіл коштів в межах раніше затверджених сум. Я зупинюсь по кожному розпоряднику. Управління освіти звернулось до нас із проханням спрямувати до бюджету розвитку двадцять чотири тисячі двісті дев'яносто гривень за рахунок відповідного зменшення поточних видатків по е, наших дошкільних закладах. Це для придбання пральної машини дитячий садочок номер п'ять. Е, Слідуюча зміна стосується наших загальноосвітніх закладів. Розпорядник звернувся із проханням зменшити об'єм видатків на сто шістдесят тисяч е, як видатки за спожиті енергоносії, зокрема придбання пелетів по початковій школі, кошти спрямувати на інші послуги, з них завершення поточного ремонту пральні початкової школи сто тисяч, для санітарно-, для оплати санітарної обрізки дерев тридцять тисяч і виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення пожежної сигналізації в закладі початкова школа тридцять тисяч гривень. Крім того, розпорядник просить перезатвердити кошти на капітальний ремонт харчоблоку, які були затверджені по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти і затвердити по бюджетній програмі інші субвенції з місцевого бюджету, як інша субвенція обласному бюджету, Рівненському обласному бюджету на відповідні, на проведення відповідних робіт, зокрема капітальний ремонт харчоблоку, технологічна модель, базова кухня Дубенського ліцею номер шість Дубенської міської ради за адресою Рівненська область, Дубенський район, місто Дубно, вулиця Грушевського Михайла, будинок сто вісімдесят два, десь би не скрилось. І ще одна зміна. Пропонуємо, це вже наша пропозиція, пропонуємо зменшити на сто тисяч гривень теж об'єм інших субвенцій обласного бюджету, зокрема по будівництву протирадіаційного укриття Дубенської початкової школи. Кошти спрямувати управлінню архітектури на програму фінансової підтримки комунальних підприємств, зокрема підтримка внески до статутного капіталу статутного комунального підприємства «Дубноводоканал» для придбання сміттєвих баків. І одна внутрішня зміна по розпоряднику міська рада. Розпорядник просить зменшити поточні видатки на вісімдесят п'ять тисяч гривень по програмі представницьких витрат. Кошти в сумі вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять тисяч гривень, я перепрошую, спрямувати до бюджету розвитку. Це програма представницьких витрат, придбання подарунків до відзначення відповідних свят. Оце всіх, всіх кілька змін. Якщо у вас є запитання, будь ласка.
Обговорювали, ну, я розумію, там капітальний ремонт харчоблоку, ну, але з протирадіаційного укриття знімати, що ми просто так його планували, чи ну чого знімати?
Воно перекидається, але це є проект, який на сьогодні, я так розумію, що поки що терпить з грошима. Я, о, є Наталія Олександрівна.
Добрий день, шановні члени бюджетної комісії. Кошти ні звідки не знімаються. Кошти були виділені ще на сесії попередній черговій, яка відбулася восьмого травня. Просто вони були виділені не, не по тому коду призначення, тому що я трошки бігла.
Угу.
Вибачаюся, не по тому коду, тому що були спрямовані безпосередньо через управління освіти на ліцей, а нам треба було їх спрямувати через управління освіти на департамент обласний містобудування, тому що вони будуть виступати замовниками по цьому об'єкту. Таке рішення ще два місяці тому було прийнято. Тому просто, ну, ми вже потім зрозуміли, що не на той код, того ми одразу підготовили лист, щоб ті кошти спрямувати, звичайно, не на ліцей, а на обласний департамент.
Тобто повноваження щодо здійснення е, замовником робіт буде управління капітального будівництва, тому ці кошти, департамент капітального будівництва, тому кошти, да, по вказаній сумі перезнімаються і перекидаються з одного на інше.
Замовника будівництва, так. Департамент, да. Та містобудування, да, Рівненської О Д А. Так, так.
Це стосується трьох з половиною мільйонів по харчоблоку.
Так.
А те, що стосується укриття початкової школи, ну, на сьогодні поки що роботи не провадяться. Роботи плануються провадитись десь, я так розумію, в другій половині року чи навіть після першого вересня. Тобто на сьогодні ті кошти поки що не працюють. А для для водоканалу є така виникла нагальна потреба підсилити внески до статутного капіталу в сумі сто тисяч гривень. Ну, це більше двадцяти тисяч один бак, це чотири, чотири сміттєвих баки.
П'ять. Є Анатолій Володимирович, будь ласка, Анатолій Володимирович.
Чи п'ять, так.
Нам не вистачає район цукрового заводу, не вистачає. Ну, коротше, на трьох площадках не закриті, старі баки підварені. То водоканал звернувся з листом, ми підготували теж звернення фінуправління.
Є ще питання? Прошу голосувати. Ні, в цілому, в цілому.
Ні, в цілому, в цілому, додатково.
А, будь ласка, Юлія Василівна.
По, Віра Іванівна, по представницьких видатках.
Так, Юлія Василівна. Буває.
Ще раз повторити, не почули питання?
Я зрозуміла. Це питання щодо придбання перенесення видатків з поточних на капітальних. Е, Пропонуємо перекидати видатки з, для того, щоб прид- е, придбання подарунка вартість більше двадцяти тисяч.
А що це за подарунки? Куди вони, для кого, для чого?
Ну, про- по- Планується придбати подарунок е, для м, е, м, Товариства польської культури в зв'язку з тридцятиріччям їхнього е, існування і е, придбати м, озвучувальну техніку.
Мікрофони, там підсилювачі.
Е, Так, комплект озвучувальної техніки.
Вони постійно його в нас позичали в будинку культури, а зараз в зв'язку з їхнім відзначенням тридцятиріччя вони попросили, якщо...
Комплект озвучувальної техніки.
Так, це в костел.
Так.
сімдесят дев'ять з чимось. Ну, ми там в межах вісімдесяти п'яти було, але Віра Іванівна там зібрала три пропозиції і вийшло сімдесят дев'ять п'ятсот, ну десь так.
Є десь сімдесят дев'ять п'ятсот, десь така сума.
Ну, так. Є ще питання? Голосуємо. За шість, за шість, усього шість рішення прийнято.
Дякую. Дякую.
Дякую. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми захисту населення міста та інших територіальних громад України від надзвичайних ситуацій, наслідків воєнного, техногенного та природного характеру, посилення заходів пожежної безпеки на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджений рішенням міської ради від дванадцятого лютого двадцять першого року номер триста шістнадцять. Прошу, Руслан Андрійович.
Значить, в чому полягається внесення змін? Діло в тому, що наше е, Д С Н С, Д Р П Ч е, перейменували, змінили е, юридичну особу. Тобто вони фінансувалися весь час управління через Дубно, тепер воно е, буде фінансуватися через область. Тут все залишилось так, як є, тільки в кожному розділу, в кожному і програмі, і по фінансуванні воно стояло чотири Д Р П Ч, а зараз буде е, називатися п'ять Д Р П Ч третього Д Р П З. Всього-навсього.
Є питання до Руслана Андрійовича? Прошу голосувати. За шість, усього шість рішення прийнято. Слідуюче питання у нас про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. В зв'язку з тим, що на бюджетній комісії буде обговорення і будуть озвучуватися прізвища і, можливо, якісь хвороби, ще щось, я прошу призу-, ну, призупинити пряму трансляцію, чи як ви там робите, щоб його не було. Запис хай буде, пряму трансляцію приберіть. Так.